Всіх вітаю на моєму каналі. З вами барахольщик Андрій, кішка Масяня. Мася, привіт. Ладно, кішка спить. І сьогодні, як я в минулому відео обіцяв, покажу коротенький обзор по цифровій фототехніці, яка попадається. Правда, я там зробив помилку, я казав в секондах, але це не з секондів, це все з ломбардів. Тобто в ломбардах з'являється гарна фототехніка, якщо недороге, цифрова, я її придбаю. Тобто факт в тому, що там плюс-мінус до 600 гривень, якщо хороший фотоапарат. І якщо ціна їх десь під 50 доларів на eBay, то такі, в принципі, можна брати. І так, давайте все по порядочку. Почнемо це із самих двох свіжих останніх покупочок. Ось такі в коробочки з повним комплектом. Це із такої категорії великі, на 4 пальчикових батарейки. Один із них був з флешкою, а інший був з флешкою. Ось цей інший, це у нас Fujifilm. Зараз покажу. Один був з флешкою просто, а інший був ще й геть з батарейками. 4 акумулятора було. Доволі таких хороших. Ось такий от у нас Coolpix Nikon. Якраз цей зараз з батарейками. Вімкну, покажу. Хлоп. Все чудово працює. Ну, що тут скажеш? Стан чудовий. Його достатньо добре відмити, відчистити. І акуратно назад спакувати в коробочку. Придбав я його за 600 гривень. Ось такий от Nikon. Модель. Ось вона модель L810. 600 гривень. Інший Fujifilm мені достався за 540 гривень. 540. Ось такий от, теж така от, можна сказати, вже майже полупрофесійний. Я думаю, що в той час, коли ще не було дуже крутих, то це вважався з непоганих фотоапаратів. Такий, вроді, нічого особливого, але теж в гарному стані. І теж їх ціна, тобто, що оцей Nikon, що ось цей Fujifilm, їх ціна в районі 40 до 60 доларів вони продаються. Стан добрий, цей теж на 4 батарейки. В комплекті лише чехол, ніяких проводів, нічого, на жаль, немає. Але ми його укомплектуємо флешечкою, на яких 2 чи 4 гіга.
І ось така от буде от у нас лот в районі десь 50 доларів, 49,90, напевно, буду продавати. Далі у нас ось такий Canon SX220 в повному комплекті, зарядочка, провода, фотоапарат в ідеальному стані. Дуже цікаво виглядить. Достався мені взагалі всього лише за 240 гривень. Чудовий фотик. Трошки оті от пальці відмити. Ось так працює. Дуже мощний зум. Вспишка цікаво ховається і відкривається. Ану. Хлоп. З чехольчиком, зі всім комплектом 240 гривень. Ну, саме менше такі 40 доларів можна продати. Далі Canon. Я його придбав за 280 гривень. Цей Canon у нас, якщо не помиляюсь, тут на дві батарейки. В ньому стояло дві хороших батареєчки Варта. На жаль, не акумулятори і флешечка на 2 гіга, 280 гривень. Теж чудово, справно працює. Зум і все як має бути. Тобто я перед цим, як їх придбати, перевіряю. Так як неробочих можна і на барахолці набрати по 100-200 гривень. Ось такий теж в чудовому стані, не битий вроді практично, в ідеальному, тільки залапаний і в пилюці. На жаль, цей іде тільки в комплекті був з кабелем. Але доволі таки непоганий фотоапаратик. Такі у нього характеристики. Модель SX 150, 280 гривень. Також десь в районі 40 до 50 доларів буду продавати. Далі, це вже із самих свіжих покупочок. В один день мені от попалися два. І ось такий от Nikon SX29. Це взагалі чудова покупочка. Він мені обійшовся 470 гривень. Прикол в тому, що тут мало того, що весь комплект, куча бумаг, все, от провода є, зарядка, кабель. Сам фотоапарат в абсолютно новому стані. Ще раз повторюю, він мені обійшовся 470. Це вже з учетом того, що мені ще там скидочку деколи роблять, коли виходить. Стан ідеальний. Тут якийсь інвентарний номер, наклеїчки. Я так думаю, що вони для якоїсь мерії були куплені, але не використалися, бо по ньому дійсно абсолютно не видно, щоб він був в користуванні.
І такі фотики, оцей от прям самий кращий із них. Шустрий. Щелк. Ідеально швидко працює, зображення взагалі чудове. Зум там в нього такий теж. Чекай. Зум в нього теж, блін, гарний. Щось я не можу. Не в ту сторону той зум клацає. О. Ось такий він легенький доволі. Здається, що він ще в нас був з флешкою. О, фотографую. <laughs> Це, блін, класний. Він легесенький, але це доволі таки гарний фотоапарат. Я не знаю, в чому прикол, але такі фотоапарати в районі даже 140-130 доларів зустрічав. Ну, я думаю, що його середня ціна буде десь 60 доларів в такому комплекті. 130-140 це, напевно, так, завищені бажання <laughs> свої в цінах висловлюють продавці. В общем, ось такий от у нас гарний Nikon S2900. В той же день ось такий от Kodak достався також в повному комплекті. Kodak, о, теж книжки з нього сипляться, інструкції, все є тут. І провод, і зарядочка. Він мені взагалі дістався за 200 гривень. Також в гарному стані. Стан взагалі чудовий. Практично новенький фотоапарат. Блін, всього лиш 200 гривень. Устарівший, да. 10 мегапікселів. Зараз в багатьох на телефонах гораздо більше, але це як на любителя, як стаціонарний фотоапарат, а не телефон. Що там? А, хоче дату. Так, а тут де зум? Ага, з цієї сторони. Ну, ось цей набагато такий різвіший. Цей прям шустрий-шустрий. Цей трошки якось помаленько реагує. Але тим не менш. Клацає, фоткає. Видалим неякісний кадр. Такий от фотоапарат за 200 гривень. В повному комплекті. Це взагалі шара ціна. І, якщо не помиляюсь, ось це от на сьогодні останній наш з огляду за 350. Такий от у нього комплект. Блок живлення, чехольчик. Чехольчик я вже до нього підібрав віддільно, тому що в ньому був чехольчик такий ржавий, замучений, і ці Собачки пообламувалися від цього, що перегнили. В общем, такий от чехольчик за 20 гривень, що добрав на барахолочці. І фотик, ну це, блін, прям такий чудовий, він так гарно виглядить. І теж стан ідеальний. 350 гривень плюс чехольчик 20. І також плюс-мінус тих же самих 40-50 доларів. Ну, такі от, в принципі, непогані фотоапарати. Не те, щоб вони дуже там ходові, але тим не менш, коли в гарному стані, чого би його не взяти. Просто якщо я не возьму, візьме хтось інший. Все от по логіки. Ось так от. Всі працюють, всі клацають. Чудовий колір. Дуже мені подобається такий синій-синій, темно-синій. Трошки є якась вон царапина на об'єктиві, але на роботу ніяк не впливає. Ось тут також стоїть якась флешка. Цікаво, що там за флешка, навіть не пам'ятаю. Хоп-хоп, вилетіло. Ага, флешка з перехідником. І що у нас тут? Ну, це те, що було з ним в комплекті. Ну, доволі непогано, на 8 ГБ ще флешечка. Ось такий буде комплект. Ну, цей буду такий пробувати за доларів 60 продавати. Ну, ось цей за доларів 60, Kodak за доларів 40, цей за 50, цей десь за 40. І цих два товариша Fujifilm і Nikon Coolpix в районі десь 50 доларів будемо продавати. Тобто от такі от у нас справи. Вроді нічого особливого, нічого цікавого. На барахолці вони валяються, нікому не потрібні, але тут є нюанс. На барахолці воно лежить на відкритому повітрі. Коли дощ моросить, коли туман, ще якесь. Це все впливає на техніку. В ломбарді ти заходиш, воно сухеньке, чистеньке, тобі тільки витерти від нього жир, пилюку і виставляєш на продаж. З барахолки отакого можна поприносити, і воно буде, блін, не працююче. Ось такі от у нас покупочки, і ось такі можуть бути з них заробітки. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставимо лайки. Підписуємося на мій каналчик. Кому цікаво такі огляди покупочок, що можна купити, за скільки продати. Пишемо, залишаємо свої коментарі. Кому який фотик сподобався, кому які попадаються. Чи взагалі вам цікаво таким хламом, як фототехніка цифрова, займатися.
Нажимаємо ще дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І тримаємо стрій. Слава Україні!